Хрумка. А смачна. Ах і капусточка. Ах і смакота. Ох, таку капусту можна наїстися просто й без нічого. Це так смачно, що словами не передати. А вже й смачна капуста. І з помідорчиками. Смакота. Неймовірно смачна капуста.
Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування маринованої капусти із помідорами. Капусту беремо середніх та пізніх сортів. Чистимо часник і моркву і починаємо приготування смакоти. Білокачанну капусту миємо, чистимо і січемо ножем, стараємося нарізати довгою соломкою, а взагалі, ну, як получається. Можна її й нашаткувати на шатківниці. Ось так. Це просто неймовірний звук, який програмує всіх на позитив. Слухаєш цю мелодію і віриш, що все буде добре. І у вас, і у нас все буде гаразд. Підписуйтеся на наш канал «У нас найсмачніше». І ми разом з вами приготуємо неймовірно смачну мариновану капусту із помідорами. До капусти додаємо нарізану ножем моркву соломкою, а можна її ще натерти на терці для приготування моркви по-корейськи. До двох кілограмів капусти нам потрібно додати тридцять грамів моркви. Більше додавати не потрібно. Морква буде біленька, смачненька, гарненька.
Змішуємо капусту з морквою. Капусту перетирати не потрібно, а злегка піднімаємо її вверх і таким чином змішуємо її із морквою. І при цьому вона вже стає мокрою, вже виділяє сік. Перекладаємо капусту із стола у зручний посуд, такий, щоб ще до неї можна було пізніше влити маринад. У нас же найсмачніше приготування маринованої капусти з помідорами. Наразі, друзі, поставте вподобайку. Це обмін енергії. Ми вам відео, ви нам вподобайки. Нарізаємо ножем часник, чи його можна пропустити через прес, і додаємо часник у нашатковану капусту. Скільки його взяти? Розподіліть його так, щоб поступово пересипати ним усю подрібнену капусту. А на два кілограми капусти беремо два-три зубчики часнику, приблизно десять грамів. Ущільнюємо капусту у ємності, але не товчемо. Ущільнюємо так, щоб більше капусти помістилося, і пізніше, щоб маринад стояв поверх капусти. Таким чином усю нашатковану капусту пересипаємо морквою, часником і складаємо у велику посудину. Ось так. Ах, і багато нашаткували капусти. Пора готувати маринад. На один літр води беремо сімдесят п'ять грамів солі, три столові ложки повних, сто п'ятдесят грамів цукру, сто вісімдесят грамів оцту дев'ятивідсоткового. Сипучі додаємо відразу у каструлю. Все змішуємо, перемішуємо, нехай цукор і сіль розчиняється. Ми нашаткували капусти багато, то й відповідно багато готуємо і маринаду.
Ставимо маринад варитися. Коли закипить, відразу вливаємо до кип'ятку оцет і вимикаємо вогонь. Капусту заливаємо кип'ятком, гарячим, щойно звареним маринадом. Поверх її ставимо гніт, щоб капуста вся була у воді, у маринаді. Залишаємо її так під гнітом до повного охолодження, приблизно на шість-сім годин, а можна залишити її й на ніч. Швидко час минув. Будемо капусту перекладати у слоїки, додаючи помідори. Так капуста буде ще смачнішою. Ось скільки рідини! Капуста випустила багато соку. Ретельно помиті помідори ще заливаємо кип'яченою теплою водою. Промиваємо їх і воду зливаємо. А у трьохлітровий слої додаємо п'ять-сім перцю чорного горошком і два-три перцю духмяного і поміщаємо у слоїчок мариновану капусту. Ущільнюємо капусту у слоїку і додаємо на трьохлітрову банку двісті п'ятдесят грамів будь-якого сорту помідорів. Додаємо помідори у два етапи. Половину зараз, коли капусти ущільнили одну четверту об'єму банки, і додамо чуть пізніше, коли капусти у банці буде чуть більше, ніж половини об'єму. Все це ми робимо ось так.
Наповнену банку капустою та помідорами заливаємо маринадом. Яким? Та тим, у якому капуста маринувалася усю ніч. Новий маринад варити не потрібно. Цей маринад цілющий із капустяним соком. Випускаємо із банки повітря, протикаючи капусту палицею чи виделкою, чи будь-чим. І ще маринад наливаємо. Наливаємо його стільки, щоб він аж через верх лився. Ось так. Накриваємо слоїки будь-якими кришками і відразу поміщаємо капусту у холод. Так вона якісно зберігається до наступного врожаю. Капусту перекладаємо у будь-яку ємність, але найкраще підходить для маринованої капусти з помідорами скляна тара. Смакуємо маринованою капустою з помідорчиками уже через три доби. Але якщо не втерпець, то й раніше. Друзі, ми дякуємо, що ви з нами. Дякуємо за вподобайки та за хороші коментарі. Підписуйтеся на наш канал. У нас найсмачніше приготування страв, а головне з найпростіших продуктів. А ще ми програмуємо на позитив глядачів-підписників і віримо, що все буде добре. І у вас, і у нас все буде гаразд. Далі буде.
Хрумка. А смачна. Ах і капусточка. Ах і смакота. Ох, таку капусту можна наїстися просто й без нічого. Це так смачно, що словами не передати. А вже й смачна капуста. І з помідорчиками.
Смакота! Неймовірно смачна капуста.